Сьогодні, як і в усіх містах та селах України, святково у селі Тулукові. А чи свято у душах дітей? Що приніс Святий Миколай, який дарунок? З цими та іншими запитаннями я вирішив безпосередньо звернутися до учнів Тулуківської школи загальноосвітньої першого ступеня. Моє перше запитання в школі буде до наймолодших учнів першого та другого класу. Дітки, чи знаєте ви, яке ми сьогодні з вами святкуємо свято? Знаєте? Ну, то яке ми з вами свято? Ну, скажіть, ну, давайте, скоро. Святкуємо яке свято? Святкуємо свято Святого Миколая. Ну, а от на вашу думку... Так. А на вашу думку, Святий Миколай добрий чоловік? Добрий?
Добрий.
А чому він добрий? Ну, прошу, тому що що? А ну, хто мені відповість? Чому добрий Святий Миколай? А ну, прошу.
Бо він подарунки дає.
Святий Миколай добрий, що він дає подарунки, так? А які він дає подарунки добрим дітям, чемним чи неслухняним діткам? Прошу, хто мені скаже? Яким?
Слухняний.
А, Миколай дає подарунки тільки слухняним діткам. Ну, а ви мені скажете, що вам сьогодні приніс Святий Миколай? Ану, підніміть ручки, кому приніс сьогодні Святий Миколай дарунки? Ану, о, я бачу, всім, всім приніс Святий Миколай дарунки. Ну, а я запитаю, що приніс Святий Миколай? От що тобі сьогодні приніс Святий Миколай?
Мені приніс сьогодні сукенку, сведер, колготки і шоколадки.
Так. Шоколадки, добре. А що приніс Святий Миколай? Ну, прошу, ану, запитаємося. Прошу, що тобі сьогодні приніс?
Цукерки, шоколаду і індер-сюрприз.
Так. Так, кіндер-сюрприз. Ну, прошу.
Мені приніс сьогодні Святий Миколай матрьошку, цукерки і печенье.
Ну, то дуже добрий. Ну, прошу, ну, а тобі ж, ну, давай.
А мені приніс печенье, цукерків і сорочку, і рукави.
О, це дуже багато тобі файного приніс Святий Миколай. То я бачу, ви всі чемні діти, і Святий Миколай вам приніс щедрі дарунки. Ну, прошу, ти ще хотіла мені щось сказати. Ну,
Мені приніс сведер і шкарпетки, і крем, цукерки, шоколаду і мандарин.
і що ще? І мандаринки. Дуже гарні дарунки тобі приніс наш Святий Миколай. Ну що ж, дітки, ми сьогодні в школі, і я думаю, і ви, як ви мені тільки що сказали, що у вас сьогодні в школі свято, так? Свято Миколая. Ви підготували сьогодні виступ? Підготували. Ви всі берете участь у виступі до свята Чудотворця Миколая. Ну добре, як ви підготувалися до цього свята, ми з вами зараз побачимо.
Моє перше запитання в школі буде до наймолодших учнів першого та другого класу. Дітки, а чи знаєте ви всі, яке ми сьогодні святкуємо з вами свято? Всі знаєте? Знають. Ну, яке ми сьогодні святкуємо?
Ми святкуємо сьогодні свято Святого Миколая.
О, а святий Миколай – це чоловік, правда? Хороший. А який він? Добрий?
Він дуже добрий чоловік, він чемним діточкам приносить подарунки, а нечемним під подушку кладе різку буків.
Він нечемним кладе під подушку різку буків, так ти кажеш? Ну добре, а святий Миколай от сьогодні приніс вам дарунки? Напевно, ви всі були чемні. Приніс вам дарунки святий Миколай? Приніс, я бачу. Приніс. А от ви мені скажете, тож які дарунки вам приніс сьогодні святий Миколай? Ану, прошу.
Мені приніс конфету.
Так. А що ще приніс тобі?
Мені приніс цукерків,
Іграшки, цукерки. Іграшки приніс тобі, так?
іграшки приніс шоколад.
Добре. Добре, шоколад. А що приніс святий Миколай тобі? Ось така маленька дівчинка гарна у нас. Що тобі приніс святий Миколай?
Бук.
Бук, йой, і більше нічого. Більше нічого не приніс тобі святий Миколай.
Шоколаду, ляльку і цукерки, і вашель.
О, ну то ти... Ну правильно, то ти чемна дівчинка і тобі... Але трошки буваєш пуста, правда? І тому Миколай тобі приніс бук. Добре. А що тобі? Ну давай, ну спитаємо, всі так хочете відповісти.
Мені конфетки і
І ще, і ляльку, мабуть, приніс, правда?
комп'ютер.
О, то ти вже розумна і велика дівчинка. А що то у нас такий там хлопчик виглядає, от я не бачив такий зеленій сорочиці. Ану, прошу, ближче сюди голівку свою. Ану, скажи, що приніс тобі святий Миколай?
Вертольот.
Вертолет. Чемний, файний хлопчик. Добре. Як бачу, вам святий Миколай приніс щедрі дарунки. Мабуть, тому що ви добрі і чемні діти. Ну, а як ви думаєте віддячити святого Миколая? Ви повинні що? Що ви повинні сьогодні? Прошу.
Ми повинні бути чемними.
Так, обов'язково бути чемними. І ви сьогодні підготували виступ, так? Прошу. Виступ до свята Чудотворця Миколая. Ось як ви підготувалися сьогодні до цього свята, ми з вами побачимо. О, так, о. Ми з тобою балакаємо. Іване, Іване. Отак.
Дорогим діточкам, любим, щирим, милим, ми бажаємо здоров'я, щастя та сили, бути чемними з мамою і з татом, щоб слухняністю була заповнена хата.
І дівчаткам, і хлоп'яткам всім цікаво знати, хто такий Миколай і що то за свято. Ми прийшли із небес на зустріч із вами. Нас прислав Миколай добрими вістями. Про хороші й добрі справи, як вчитеся старанно у школі, як працюєте з мамою у полі, як дідусь та бабуся вас люблять і внучат своїх ніжно голублять.
Бо ви гарні, в роботі завзяті, прибираєте в себе в кімнаті ляльку, м'ячик чи трактор колісний. Після гри поскладаєте на місце.
А якщо дітки
А якщо дітки не слухають мами і тата?
А якщо вони не хочуть прибирати після себе іграшки? Святий Миколай діткам не дасть подарунки.
Якщо комусь не хочеться вчитись, якщо комусь не хочеться трудитись, якщо хлоп'я стріляє із рогатки, а дівчинка не хоче слухати старка.
То Миколай усе це бачить, знає і винуватця неодмінно покарає.
Покарає, а я!
А так, узяв хлопчина молотка.
Заспокійся, дитино, заспокійся в цю ж мить. Голос твій з хвилювання, мов струмочок дрижить. В горлі геть пересохло, наче в ньому полин. На водиці ковточок. Сядь ось тут, відпочинь. Слава Богу, діти, все скінчилось гаразд. Я приходжу на поміч не один уже раз. З вами добре відомий, всіх завжди впізнаю. Кожен з вас, як відомо, має долю свою. Запізнився, даруйте, був далеко звідсіль. В океані безмежнім, за тисячі миль. Розгулялась негода, океан заштормив, ненаситної хвилі виручав рибаків. Та вернутися вчасно не вдалося мені. По дорозі до вас запримітив вогні. Бушувала пожежа і в полум'ї тім довелося спасати худобу і дім, лиш коли погасили і добро вберегли. Вітри сильні, могучі, вашу піснь донесли. Голос хлопчика вчув я тривожний до краю, і ось я біля нього. Він в добрі Миколая.
Діти довго чекали твого приходу, їхні помисли чисті, прозорі, як води. Вчинки добрі, хороші, привели їх сюди, залишають лиш радість дитячі сліди.
Знаю, знаю, діти, все відомо мені. Я не раз посилав вам приємні сни. Часто густо нашіптував казку про диво, щоб жили ви у щасті, щоб жили справедливо.
Чудотворче ясний, повідай усім про дарунки, які ти приніс в цей дім. Ми для радості всіх чарівних діток допоможем принести тобі чудовий мішок.
Я дарунки оті просто так не даю. За хороші справи я торбину свою розв'яжу для дітей, що достойні наград, котрі мають повагу до буднів, до свят, котрі Бога шанують в юнім серці завжди. Він спасе від невдач, відверне від біди, хай розкажуть про справи, що творили за рік. За добро, а не зло я вручу медяник.
Мамі я допомагала, рано вранці прокидалась, одягалася, взувалась і до школи поспішала. А як з школи повернуся, знову помагать беруся, мамі пісню заспіваю, заспокою, погуляю. Ох, важка в мами робота, вихідний лишень суботу.
Молодець, молодець, треба мамі помогти, треба мамі на поміч йти. Кожен день за роком рік. Заслужила медяник.
А я із татом, як рибалка, ходив не раз, бувало змалку. Сиділи гарно так, обоє, ми у травичці над водою, а я для більшого улову, для татка на усе готовий. З відра, що тато наловив, я рибу всю у став пустив. І рибі добре, бо на волі, і тато поклює доволі.
Достойний ти медяника за те, що піднялась рука на добре діло, на рятунок, ти заслужив оцей дарунок.
А я старцям, що біля церкви, сидять допоки аж не смеркне. Най кожен раз, як там буваю, у шапку гроші їм кидаю.
А де ж ти береш їх для старців?
А вдома в тата в гаманці.
Добро присутнє в цьому ділі, хоч дії ці не дуже милі, проте дающого рука достойна теж медяника. Так, дітки, ви, бачу, підготувалися добре до зустрічі зі мною. А хто ще чимось мене порадує? Може, і для нього в мене знайдеться подарунок.
Сніги покрили золоті гори, личать інеєм ліс і гай. Іде до нас крізь ниви й бори святий угодник Миколай. Що він несе в своїй торбині? Багато гарних забавок. Несе чемненький він дитині, а для нечемних жмут різок. За ним спішать янголята, тримають книги в руках. Що декому з нас треба дати, усе списали в тих книжках.
Давай.
Андрій Марія. Ти є?
Зимонько снігу, ронько наша біла донько, не верти хвостом, не верти хвостом.
А трусить тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком, купу за садком. Бабу здоровенною уночі страшенною зліпимо гуртом, зліпимо гуртом.
Молодці. А тепер я вручу вам медяники, яких ви чекали цілий рік. Тільки з добрих справ я подарунок цей віддав, а за достойний щирий зміст, за доброту і ласки хист, за те, що в серці кожну днину живе навіки до загину потреба жити для когось, щоб інших ще добро велось, а з тим пожертвувати свою щасливу долю у раю на пекло боротьби зі злом, щоби наповнював добром щасливий вік сусіда хату, родину знатну і багату, щоб радість знав і перехожий, з твоїм добром на тебе схожий, тоді лиш буде справжній рай. О Боже, сили нам додай, щоб істину таку відому плекали в кожнім тихім домі. Вручаю приз оцій дитині, що ще недавно у яскині співала пісню доброти, якій схилялися світи. Нехай вона схиляє світ і залиша лиш добрий слід в серцях людей, що будуть жити і пісню доброю творити.
Ні, зад встав.
У славі, в щасливій радісній державі.
Задній встав.
Про заповідь Господню дбайте, творіть добро, не забувайте.
Щоби в наступний мирний рік вам був приємний медовик, я буду радий завітати на доброти і щастя свято.
Мир вам, щастя вам на віки вічні.
Не переживайте, це за сонно дуже страшно. Усміхайтеся, не надуйтеся. Дякуйте, дякуйте, ви не дякуйте.
Бажаю успіхів в навчанні,
О, ближче. За картинку. Ангел, трохи боком станьте, ангел, ангел боком.
поважати батьків, вчителів,
Боком, ангел.
дружніми бути,
Боком, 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 боком. Щоб дітей було видно, і вас, і дітей.
красивими і щасливими. Тоді я до вас завітаю.
Все найкраще, найкраще дітям. Ці слова нам дуже добре відомі. Відомі вони і батькам дітей, які навчаються в школі. Чи легко було провести свято, щоб діти не відчували себе обділеними дарунками чудотворця Миколая? З цим запитанням я вирішив звернутися до завідуючої школи загальноосвітньої Тулуківської Дяк Галини Василівни.
Звичайно, у нас важкий час, коли наша країна перебуває в такому становищі, нелегко було провести це свято і щоб наші діти раділи, з радісними усмішками пішли з цього свята. Але знаходяться люди такі, які хочуть підтримати, які хочуть зробити добро дітям. На території нашої Тулуківської сільської ради є багато підприємств. От вони кожний по крапельці виділив трошки частину коштів своїх, щоб придбати ці подарунки, і наші діти одержали їх на свято Миколая. Я хочу з цією нагодою скористатись цією нагодою і подякувати таким людям, які зробили для нас таке добро, і наші діти не одержали подарунки. Це директору Снятинського райпостачу Рибаку Івану Йосафатовичу, голові акціонерного товариства «Будівельник» Максимюку Григорію Павловичу, директору Заболотівської заготконтори Ковальчуку Василю Дмитровичу, директору асфальтобетонного заводу Щуревичу Володимиру Олександровичу і, звичайно ж, Луговому Роману Петровичу, директору акціонерного товариства «Харчовик», і також нашому голові сільської ради Курилюку Івану Михайловичу, який, звичайно, підтримує нас в скрутний час і з якою допомогою ми б до нього не зверталися, він завжди відповідає нам добром.
Ми будемо мати надію, Галина Василівна, що на наступний рік ми не стрінемося з цими проблемами, і це свято, свято Миколая, набуде ще більшої урочистості. Наша передача підійшла до закінчення, і дуже хочеться завершити її ось біля цієї новобудови, школи, яка будується. Діти, батьки, учні з нетерпінням чекають моменту, коли школа відкриє свої двері. І дуже хочеться, щоб ці мрії здійснилися, здійснилось розумне, добре, вічне. Святом вас, шановні краяни, святом чудотворця Миколая.